Вибране. Ця виставка живопису Едуарда Никонорова вмістила роботи, написані за понад 20 років творчої діяльності. До експозиції увійшло близько двох десятків робіт. Найстаршою з них є ось ця, створена ще у 1991-му. Її назва «Втеча до Єгипту». Біблійний сюжет відтворений у золотисто-блакитних барвах. До речі, ця картина увійшла до каталогу українського мистецтва ХХ століття. Написані протягом останніх років полотна, на думку автора, стали значно експресивнішими. Більшість із них великоформатні.
Кожна робота вимагає свого розміру. Є роботи, які, ну, в маленькому розмірі, ну, проігрують, а є навпаки. Ну, от я чисто так відчуття таке на уровні там подсознания.
Серед портретних зображень чимало жіночої натури, є тут і відомі обличчя, а от сюжетна лінія здебільшого відсутня. Митець надає перевагу символізму мови знаків і не намагається перекласти свій живопис звичною літературною. Цей процес, переконаний Едуард Никоноров, нівелює саму ідею. Роздуми про його творчість – справа мистецтвознавців.
Прослідковується одна узагальнююча конструкція його робіт, а саме всі його картини побудовані на контрастах. І багато художників оперують таким принципом в своїх художніх роботах. Але от в Едуарда Ніканорова цей контраст, він прослідковується або в сюжетній лінії, або у формі, або у кольорі, і завжди він чітко проглядається.
Мадонна, класика чи цілком особлива весна із пророслими пагонами картоплі – це назви найсвіжіших живописних полотен Едуарда Никонорова, створених у 2012-му. Митець не зраджує олійним фарбам та класичному полотну. Вважає цей матеріал чи не найшляхетнішим з усіх та вельми вдячним.